Доброго ранку, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І говорити ми з вами будемо про електроприлади. Що ж це таке? Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. І вона приходить не сама, з тітонькою совою. Тож давайте привітаємося один з одним. Добрий день, добрий день, ми вітаємось. До гостей дорогих посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небо, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Дивіться, як добре ми з вами привіталися один з одним, налаштувалися на робочий лад і готові з вами дізнаватися нове. Любі діти, послухайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні розмовляємо. Слухайте уважно. В різні села і міста по дорогах я біжу, світло всім у дім несу. Що це таке? Правильно, це електроенергія або струм. Діти, а ви знаєте, навіщо нам потрібен електричний струм? Електричний струм живить всі домашні побутові прилади. Це і холодильник, і мікрохвильовка, і пічка, все-все-все-все, і фен. Чи є у вас вдома електричний струм? Де він? В мене є електричний струм в прасці, в телефоні, в пилососі і ще в ба- великій кількості побутових приладів. Як ви поводитеся з ним? Я дуже обережно поводжуся електричним струмом, тому що я знаю, що він може зашкодити мені. А чи можна назвати електричний струм доброю помічницею? Звичайно, саме завдяки електриці працюють побутові прилади. Мама може завантажити посудомийку або пралку, попрасувати одяг, заварити каву. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай загадку». Сідайте зручненько та слухайте загадку. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару і пускаю з носа пару. Про кого це? Про який е, домашній предмет побутовий ця загадка? Слухайте ще раз. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару і пускаю з носа пару. Правильно, це електричний чайник. Наступна загадка. Стоїть на кухні холодний дім, білий, білий та блискучий. Як дверцята відчиняєш, в країну снігу й льоду потрапляєш.
Про які, е, про які країну йдеться мова? Які дверцята відчиняють? Подумайте уважно, де у вас холодно? Правильно, це холодильник. Холодильник зберігає їжу. Диво скриня, в ній вікно, в тім віконечку кіно. Про яке віконечко йде мова? Подумайте уважно, де ви дивитеся мультики? Правильно, це телевізор. Всі ці предмети працюють за допомогою електричного струму. Ходить, бродить по килимах, водить носом по кутах. Де пройшов, пилу немає. Пил сміття, його їжа. Діти, хто любить їсти пил та сміття? Подумайте уважно, за допомогою чого мама прибирає. А можливо, у вас є такий помічник, який самостійно їздить по полу і збирає все сміттячко. Подумайте уважно. Правильно, це пилесос, або, можна сказати, пилесмокт. Ви великі молодці. Діти, а що допомагає цим предметам працювати? Подивіться. Телевізору, чайнику, пилесмокту, холодильнику. Що допомагає їм працювати? Правильно, наша помічниця електроенергія. Саме за допомогою електроенергії наші побутові прилади можуть правильно функціонувати і забезпечувати безперебойну роботу. А за допомогою них ми створюємо затишок та комфорт в нашій оселі. Діти, а які ще предмети працюють за допомогою електричного струму? Подивіться на ваш телефон. Він теж працює за допомогою електричного струму, але він збирається в батареї і допомагає нашому телефону працювати. Любі дітки, тітонька сова пропонує вам пограти в гру. Так чи ні? Подивіться, будь ласка, на малюнок і подумайте, чи можна користуватися електроприборами в ванній кімнаті? Я думаю, що ні, тому що, подивіться, дівчинка сидить в воді. Якщо е, струм, електрострум буде е, доторкнеться до води, то дівчинку е, може вдарити е, коротким замиканням. Можна триматися за метал, за метал та включати електроприлади. Подивіться, дівчинка тримається за е, металеву трубу і вмикає е, вилку від електроприладів. Такого робити не можна, тому що може відбутися коротке замикання, і це зашкодить нашій дівчинці. Розумнички, все ви правильно розумієте, і я сподіваюся, що ви будете дотриматись цих правил. Наступний малюнок.
Чи можна залишати ввімкнені електроприбори? Подивіться, дівчинка прасувала е, е, сукню для своєї ляльки і забула електроприбор, це праска, вімкненим. І сталася ось така пожежа, надзвичайна ситуація, пожежа. Не можна так залишати електроприбори. Це може зашкодити е, сукні і е, навколо нас. Тож давайте чекаємо на наступний малюночок. Правильно ми відповіли, що не можна таке робити. Не можна залишати праску на вимкненою, невимкненою. Наступний малюночок. Можна вмикати електроприбори мокрими руками. Подивіться, у хлопчика мокрі ручки. Він вмикає, або, мабуть, він навіть вимикає електроприбор з такими ручками. Не можна доторкатися до електроприборів з мокрими руками. Чому? Тому що відбудеться ураження струмом. Це дуже шкідливо, навіть небезпечно для нашого з вами здоров'я. Подивіться, будь ласка, уважно на малюночок. І ще раз я вам задам запитання. Можна вмикати електроприбори мокрими руками? Ні, не можна. А тепер подивіться, дуже гарний малюночок, який ілюструє е, дуже е, часту ситуацію, коли маленькі діти колупають е, виделкою або іншими гострими предметами різноманітні електричні прибори або е, різноманітні е, предмети вдома. Чи можна таке робити? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Правильно, розумничко. Електроприлади ми маємо та про безпеку дбаємо. Слід усім запам'ятати, що електрикою не можна грати. Сам прилади не вмикай, дорослих про це попрохай. Правильно, давайте ще раз послухаємо віршик. Електроприлади ми маємо та про безпеку дбаємо. Слід усім пам'ятати, що електроенергією з електроенергією не можна грати. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Ми сьогодні з вами говорили про електроенергію та електричні прилади, які а, оточують нас навколо. Які електроприлади ви знаєте? Я особисто знаю холодильник, телевізор, електрочайник, пилосмокт, посудомийка, пралка і ще безліч-безліч різноманітних електроприладів. А чим відрізняються електроприлади? Електроприлади відрізняються своїм призначенням. А ще я знаю, що електроприладами треба користуватися дуже обережним і дотримуватись техніки безпеки. А ми разом з Оленкою дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.